ЛЬВІВ, Бернардинський собор. Ми знаходимося на площі Галицькій. Це пам'ятник королю Данилу, дуже красивий пам'ятник, обов'язково сюди прийдіть, подивіться. А ми йдемо подивитися на Бернардинський собор та церкву Святого Андрія. Дуже красиво та велично виглядає Бернардинський собор і церква Святого Андрія. Обов'язково прийдіть сюди, перегляньте цей витвір архітектури. Греко-католицький храм Святого Андрія. Це Бернардинський собор, пам'ятник архітектури тисяча шістсотого року будівництва. Завершено будівництво тисяча шістсот тридцятого. Дуже велична споруда. Подивимось, що там всередині.
І вогонь любові. Пригадую, що після служби, впродовж сьогоднішнього дня, завтрашнього і післязавтра, будь-коли можна прийти зі своєю лампадкою і та взяти собі вогонь до своїх домівок, до своїх родин, Вифлеємський вогонь. Зараз ми будемо розпочинати нашу божественну літургію, е, недільну трапезу із Господом Богом Ісусом Христом. Пригадую, що всі найменші наші парафіяни беруть активну участь у цій літургії о дванадцятій нуль нуль, тому прошу всіх батьків привести всіх наших ангелят маленьких сюди допереду, тут для них є місця. Всіх, всіх, всіх прошу підходити сюди.
Дуже старовинна споруда, вражає своєю величчю. Красивий собор всередині. Обов'язково сюди завітайте, ви не пошкодуєте. Ну а вам гарних подорожей, до побачення!